Оце хочу вам наглядно показати, який є з мене пасічник. Бачите, серпень місяць на дворі рої літають. Оце такий я пасічник. А якщо серйозно, це для тих, хто не розуміє, це не рої. Це ось у мене є мікронуклеуси. І це банально зліт мікронуклеуса. Ось він, бачите, він якось так і літає хаотично, тобто начебто хоче в рой збиратися, але ж в той час не збирається, бо матка вилетіла або на обліт, або зльот. Бува таке, матка вилітає на обліт, сідає на віточку, вона виділяє феромони, і бджолки накучуються, накучуються на неї, виходить якби рой. Ну, ось воно видно, що вони не хочуть приземлятися, бо це не рій. Це ось, бачите, ось маточка. Ось дивіться, як нам наглядно, зараз покажу вам маточку. Ось тільки що впало. Це саме банальний зліт. Ось дивіться. Зараз я вам покажу матку. Ось тут буде зараз десь матка. Де вона є? Ось вона, бачите, її беруть в клубочок. Ось матка, бачите? Її ось хочуть зажалити. Ось матка. Ось матка. Побачили? Це зліт, це плідна матка, видно, що вона плідна, вона величенька. Це зліт, це не рій. Ось ця матка, все, я її випустив, десь полетіла. Оце воно, бачите. Тобто оці мікронуклеуси, в них хвороба. В них, е, коли отака жара, спека, десь перенаселений мікронуклеус, ще щось. І виходить якби як рой. Все, матки, дивіться, матку я тільки що показав вам, матки не стало, вона улетіла і все, він улітає. Тому отаке буває на пасіці, коли займаєшся матководством, ось такі типу зльоти, це часте, часте явище, коли особливо їх багато на пасіці. От як у мене, бачите, тут у мене і по заборчиках стоять, ось на кожному стовбі у мене мікронуклеуси, і ось такі стоять. І коли ось така погода, виходить, що такий типу зльота. Ну, не типу, це і є зльот. Зліт бджіл. Матка, вони просто спопешили матку, чи вона вийшла, на неї налетіло, типу, як збірний получився нальот. І потім ото бджоли скаженіють, беруть в клубочок матку, намагаються її вбити, типа того. Коротше, оце якось так. Оце якось так буває на пасіці. Але що зробиш? Що маємо, те маємо. Такі наші справи. Пасічницькі.